Костянтин Матвієнко, політичний експерт.
Ви знаєте, річ у тому, що Україні дуже таланить. От їй поталанило в 91-му році, їй поталанило в 2004 році. І зараз, хоча ми всі бачимо, що це не гра, а це, чесно кажучи, таке намагання плити по двох течіях, які струменять в різні боки. І от, незважаючи на те, що ці течії рухаються в різні боки, Україна знов виглядає як справді козирна карта в цій грі. Тому Україна не нав'язує своєї гри ні Європі і ні Росії. Але гра Європи з Росією і Росією з Європою може виявитися на користь України.
Ігор Поп. Костянтин Матвієнко.
Пане Олеже, ви, перелічуючи активні проекти в світі, справедливо не згадали Росію.
Костянтин Матвієнко.
Отже, російського проекту немає. І Україні просто немає куди інтегруватися. Моє питання полягає...
Я сказав те, що я сказав, я думаю, ви зрозуміли.
Безумовно, зрозумів, я вас процитував, більше того, я навіть з вами погодився своєю цитатою.
Дякую.
У мене питання таке. От наш президент відправився до Російської Федерації, з'являється 9 числа повідомлення про те, що він зустрічається з Путіним. Потім всю неділю російські засоби масової інформації, даруйте, я вживу неполітологічний термін, тролять українського президента, розповідають, чи він був, чи він не був. Потім ще півдня сьогодні, і врешті-решт з'являється інформація Піскова, прес-секретаря російського президента, що таки вони зустрічалися. От скажіть мені, будь ласка, ну ви поміняли багато політичних партій, зараз ви в партії регіонів. От скажіть, от, у фракції партії регіонів.
Я не в партії регіонів, я у фракції. У фракції партії регіонів, да.
От скажіть мені, будь ласка, чому така якість роботи, власне, цієї політичної сили? Зразу ж можна було відреагувати. Чому висіла ця інформація на сайті адміністрації президента? Чому не було жодної реакції жодного офіційного українського чинника? Ви правляча партія.
Зрозуміло.
Чому це так?
Я зрозумів. Ну, з приводу того, що я там щось поміняв, я думаю, я поміняв в 3 рази менше, ніж половина моїх колег по парламенту і, перш за все, по опозиції, які поміняли по 10 партій.
Дуже велика цнота. Погоджуюсь.
Слухаємо.
А тепер з приводу цього. Знаєте, російські засоби масової інформації будуть продовжувати тролити Віктора Януковича, будуть тролити Віктора Януковича.
Как и немецкие, как и американские, как и французские.
Знаєте чому? Тому що в чому я погоджуюсь зі своєю колегою Оленою Бондаренко, а от політику нинішнього президента багато хто вважає впертою. Знаєте, це питання дефініції. Можна сказати вперта, можна сказати тверда. Я не бачив, щоб Янукович підхихікував президенту Путіну з приводу свого президента Ющенка. Я не бачив цього. Я бачив його позицію, він посміхається, але він відстоює свою позицію. Мені здається, що ця твердість позиції є потрібною сьогодні Україні. З приводу реакції на ті чи інші інформаційні події, я за це не відповідаю, але повторю свою точку зору. Дуже часто, коли зустрічаються один на один, тет-а-тет, є, ви знаєте, така модель ведення переговорів. Вона, до речі, значно ефективніша, ніж там 20 чоловік сідає з перекладачами і таке інше. Добре, що тут і мову не треба було перекладача мати. Є така модель.
Чи вона, до чого вона призведе, ми узнаємо з певним часом. Скажімо так, певний час має пройти. Але тут я погоджуюсь. Врахуйте те, що сьогодні, при тому, що всі думають про демократію в світі, і всі поширюють демократію в світі, а своїх демократичних союзників підслуховують, починаючи від туалета і закінчуючи переговорною кімнатою. Ви прекрасно це знаєте. Тому мені здається, що певний рівень конфіденційності має бути. Але реакція медійна, очевидно, має бути швидше. Ну, треба всім вчитися.
Не медійна, офіційна реакція.
Вам, це медійна, вам вчитися, мені вчитися.
Я дякую. Костянтин Матвієнко.
Знаєте, коментуючи ту ситуацію, яка зараз зовсім за невеликий період часу залишається до Вільнюського саміту з цією українською невизначеністю, от Фейсбук приніс таку байку. Заходить чоловік до бару і звертається до всіх присутніх словами: «Усі політики негідники». Підводиться йому на зустріч дядько і вимагає: «Візьми свої слова назад». Ти політик, запитує той, хто прийшов? Ні, я негідник. Так от, таким є ставлення до українських політиків, до їхнього професіоналізму у більшості українського народу. Це відповідь, якщо хочете, інформаційного середовища українським політикам, які за дуже невеликий, як я сказав, період до Вільнюса фактично демонструють синдром поганого школяра. Все в останній час, і то нічого не зрозуміло.
Костянтин, візьміть свої слова назад.
Ні, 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 Олеже, я свої слова назад взяти не можу, бо ви політик.
Тому що ви політик. Ігор Попов.
Та ж сама теза Костянтина, але іншими словами.
Ігор Попов.
Всі наші політики чомусь думають про наступні вибори, але не про наступні десятиліття, не про країну. І